Фух, так. В гаражі копаю землю. Колись підмило видно, і тут отак от все землею було засипане. От повністю. Кінець гаража в землі. І що я там знайшов? Хорошо, хоч ніколи там не прикопали, но капсула часу. Чехол. Чехол. Я спочатку подумав, що це просто якась бутилка. Но ні, це чехол. Фух, і всередині я бачу ручки. І плюс тут я бачу ще щось є. Тут якийсь пін- пінальчик чи що. Більш за все, це щось повністю нове. Ще будемо доставати. Ох, блін. Ох, блін, згнив, згнив. Ще щось є. Якби то не достається щось. Більше за все, це повністю новий, лежав там. А, я поняв, це пружинки були. Це були пружинки від нього. А це був сікатор новий абсолютно. Радянський. Такий ось він згнивший оказався тепер. Новий старий сікатор. Ну-ну. Цікава знахідка, звісно. Но ще цікавіше, якщо б це був пістолет. Отак от.